Доброго дня, мене звати Taras Radzivil, я підприємець. Допомагаю іншим створити і розвинути свій власний бізнес фінансового радника. І сьогодні я б хотів би вам дати маленьку рекомендацію щодо ефективного управління своїми власними коштами. Звучить вона наступним чином. Не беріть ні в кого гроші в борг. Банально, але дуже часто получаються такі ситуації, що люди користуються боргами, позичають в родичів, знайомих, можуть брати в борг в банку, наприклад, користуються кредитними картками і так далі. Причина одна: я хочу отримати кошти або отримати якусь річ за допомогою коштів, яких я ще банально не заробив. Якщо я ще не заробив, це означає, що я поки що не готовий користуватися тими речами і купляти ці речі. Тому не беріть борг, краще сконцентруйтеся на те, щоб заробити кошти. Коли ми їх заробимо, ми можемо спокійно їх собі купити, і це не буде викликати зайвого стресу.